Чоловічий одяг Крем плюс Екстра. Ось така спортивна курточка. Червоненька, дуже класна. Шкіряна куртка. Дуже гарна. Фірма Calvin Klein. Присутня в даному лоті. Галстук. Дуже гарний. Ось така тепла сорочка. Байк. Батнік. Тепленький, чоловічий розмір не вказаний. Ну, тут варіюються розміри від S до ікс ікс ел. Знову ж таки, тепла кофточка на довгий рукав, приємна, може бути як класичного стилю, так і під джинси. Спортивні штани, розмір L. Знову ж таки, галстук, дивіться, який гарний принт. Кофточка на замочку чоловіча. Розмір ікс ел. Є ще один ватник чоловічий, приємний відтінок, розмір L. І замітьте, він новий, з бірочкою. Нагадую, що це є чоловічий одяг зима, крем плюс екстра. Спортивні штани ікс ел. Бачите, утеплені, в хорошому стані. Безрукавочка. Ще одна безрукавочка, чорненька. Розмір ікс ікс ел. Теж дуже-дуже хорошому стані. Тут також присутній навіть і плащ чоловічий. Такий гарний, кашемировий. Фірма Експрес, розмір М. Флісова кофточка. Дивіться, яка гарна. Синенька, приємна, ніжна, тепленька. Розмір елічка. Піджачок. Класичний варіант.
Розмір не вказаний, але бачимо, що невеликий розмір. Знову ж таки, вітровка чоловіча. Ще одна вітровочка. Вітровка може бути батник, зіп-худі. Знову ж таки, легенька, безрукавочка чоловіча. Розмір тут не вказано. Фірма. Спортивні штани. Розмір елічка. Більш тонші. Ще одна кофточка, осінній варіант. Знову ж таки, кофточка на замочку від North Face. Нагадуємо, що це є чоловічий одяг Крем +Екстра двадцять кілограм. Ще одне зіп-худі, синеньке, легеньке, якраз на осінню погоду. Також напишіть в коментарях, що, як вам така позиція та що б ви хотіли бачити у наступному відео. Ще один батнік, чорний, теж в хорошому стані, розмір ікс ель. Next level. Знову батнік, чорний, дуже тепленький, червона кофта на довгий рукав, розмір М. Знову ж таки штани спортивні, маленький розмір, синій батнік, ось такий дуже-дуже гарний. Ще один батнік, цей уже тепліший варіант. Тоже, бачите, майже новий, тільки бірочки не вистачає. Спорт, розмір М. Ще одні спортивні штани, класичні штани від фірми Next. Ось. Дуже в хорошому стані. Ще один батнік.
Майже новий, тільки бірочки немає. Кофточка на довгий рукав більш класичного стилю. Батнік на замочку, батнік кофточка. Батнік світлий, біленький, дуже приємний і дуже ніжний. Ще один батнік чорний. І остання курточка, яка присутня в даному лоті. Ось така вітровочка, біла з чорним і жовтим вставками. Ціна даної коробки сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень.